Зараз ми для вас розріжемо золотий злиток, покажемо вам, що ж ми все-таки продаємо. Дивіться, крутимо і рандомно, який попаде, такий і розрізаємо. У нас є такі кусачки для золота. До речі, цими кусачками ріжемо тільки золото, більше нічого. Це спеціально куплені, щоб тут, ну, коротше, ви зрозуміли. Е, жум. Є ось такий злиточок під номером вісімсот сорок шість дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Зараз ми будемо розрізати. Ці всі злиточки в бік. Такий злиточок, ціна шість тисяч вісімсот гривень, і ми його розрізаємо. Ще такого не робив. Зараз будемо пробувати отак пополам. Так, а ну. О. Так, що ж ми там продаємо? Угу. Ну, я не знаю, чи воно його розрізало, якщо чесно. Напевно, не розрізало. Воно його зігнуло, а може і розрізало. Давайте з другої сторони. Так. Золото сьогоднішнього дня, взагалі чисте афінаже, не злитки, ми приймаємо по чотири тисячі дев'ятсот гривень. А злиточки, звісно, купуємо дорожче. Да, розрізало все. Зараз ми будемо аналізатором перевіряти, що ж ми там продаємо. Достанемо його. Так, бачу, без Дніпро-М нікуди. З Дніпро-М теж треба. О, а Дніпро-М, бачите, рішає. О. Так, і давайте все-таки сюди. Ми зараз тако швиденько, швиденько, швиденько. Угу. Поняв вас, поняв. Поняв, прийняв. Ну. О. Угу. Довго, але зараз ми подивимося. Нічого страшного. Дивіться, раз. Все, є у нас злиточок. Тепер нам треба його звідти дістати. І подивимося, що ж ми все-таки продаємо. Самому цікаво. Чесно, ніколи такого не робив. Скільки ми вже продали, я такого ще не робив. Так, є таке. Достали ми пів злиточка. Дуже тонесечки, один грам. Дуже тонесечки. І ставимо його на прилад і подивимося, що ж нам покажуть, які показники нам покаже наш аналізатор. Ми робимо аналіз, бачимо, що це чисте золото, сто відсотків. І ми ось такі злиточки продаємо однограмові, двограмові, п'ятиграмові, десяти, двадцяти і стограмові злитки. Також продаємо срібні злитки вагою двісті п'ятдесят грам і один кілограм. Найкраща ціна в Україні, бо ми вас любимо і ви найкращі.